Візитки та інша поліграфічна продукція у Борисполі. Рекламна агенція «Артмікс Медіа». Важливі дрібнички для вашого бізнесу.
Підсумували минулий тиждень керівники комунальних підприємств Борисполя під час щотижневої наради. Наразі у Борисполі активно продовжується реконструкція мереж електропостачання, а також відбувається усунення несправностей. Начальник Бориспільського районного підрозділу «Київобленерго» Роман Гемениця зауважив, що деякі помилки усунути проблематично, адже на мережах зведено споруди. Зокрема, він навів приклад, який стався нещодавно.
Мікрорайон, де трапилося, ну, пошкодився кабель. Е, Кабель не могли відновити вчасно, тому що на кабелю незаконно стоїть два гаража, і там пошкодження між, знайшли ми пошкодження у суботу ввечері, але треба було убирати гараж. Е, Для того, щоб переключитися від абонентської підстанції, главний інженер з нами зв'язувався, нас не пустили до абонентської підстанції, нам прийшлось временно е, в неділю кидати временну схему від другої підстанції. І як назло, буквально ми запланували цю роботу на з цього понеділка виконувати е, реконструкцію, тобто ми вирішили похоронити цей кабель, тому що там муфта на муфті, і на цьому кабелі стоїть два гаража. І вирішили ставити там розвантажену підстанцію і е, самонесучим ізолірованим проводом, е, воздушкою запитати цей мікрорайон. Ну, на жаль, трошки кабель не дотягнув, скажімо так, до двох-трьох недель. Можна було зробити, е, скажімо так, в суботу, е, в неділю вранці, але треба було власнику гаража, щоб він убрав гараж. Так що тут нарікання не тільки на Бориспільське Р П, що там от винуват вистрілив кабель, а були такі проблеми, що ми фізично не могли цього зробити.
Начальник Р П пообіцяв, що список побудованих на електромережах споруд буде підготовлено і опубліковано вже незабаром.
Давайте зараз так, ви проводите реконструкцію мереж, де стоять. Давайте, у нас є відділ благоустрою. Беремо автокран і знімаємо їх звідти з кабельних мереж.
Значить, мастер влаштує мені там, де на наших кабелях високовольтних стоять е, забудови.
Давайте інформацію нам.
Тому що є охорона е, ліній, де треба і додержуватися.
Зрозуміло.
Минулого тижня стартував новий навчальний рік. У рамках Дня знань виконавчим комітетом спільно із благодійним фондом «Краще життя» відбулася акція «Зроби подарунок першокласнику з родини учасника АТО».
В рамках цієї акції дев'ятнадцять першачків отримали чудові подарунки. Це шкільні ортопедичні рюкзаки, набори канцелярського приладдя та солодощі.
першого вересня загальноосвітню школу номер шість відвідав завідувач відділу освіти і науки адміністрації президента України Микола Берізко, який вручив директору навчального закладу сертифікат на отримання аудиторних дошок і шкільних меблів. Таких дошок нового покоління у Борисполі на сьогодні ще немає. Також варто відзначити, що цього року свій вісімдесятирічний ювілей відзначила загальноосвітня школа номер один імені Юрія Головатого та сорокарічний загальноосвітня школа номер вісім, а Бориспільська дитяча музична школа дала старт п'ятдесят п'ятому навчальному року.
До п'ятнадцятого вересня триває набір дітей на заняття у позашкільні навчальні заклади. Також ще приймає на навчання учнів вечірня школа. Та до першого жовтня продовжує набір студентів Бориспільський професійний ліцей. Окрім цього, цієї суботи святкують День фізичної культури та спорту. У Борисполі також заплановано низку заходів.
У нас починається усе в четвер. В четвер грає сімнадцять годин першість України на стадіоні «Колос», грає Арсенал Київ і Геліос е, е, Харків. Геліос Харків зараз на другому місці йде, так що цікава зустріч буде ще в четвер. Потім у п'ятницю у нас, як сказали, у Бархаті буде торжественне, де вручимо грамоти, відмітимо кращих спортсменів. У суботу у нас буде велике свято, там запрошуються, крім бориспольських команд, запрошуються всі села на десять часов на стадіон «Колос», де буде по дев'яти видам спорту змагання. Це по дорослим будуть, всі сільські ради будуть приймати. Починається футбол, легка атлетика, штанга, теніс, шахмати, шашки, ну дев'ять видів спорту. І в шістнадцять часов е, у цей же день десятого буде грати команда «Бориспіль», збірна команда «Бориспіль» з командою Білої Церкви, чемпіонат Київської області по першій лізі. Якраз Борисполь зараз на першому місці йде, а Біла Церква йде на другому місці. Буде принципіальна і гра буде. І у неділю у нас будуть змагатися з футболу там бориспольські команди, як трудові, так і дитячі.
У зв'язку із підвищенням на двадцять п'ять відсотків з першого вересня плати за електроенергію в управлінні соціального захисту населення відбуваються автоматичні перерахунки субсидій без звернення громадян. Окрім того, у нашому місті функціонує комісія щодо призначення субсидій на житлово-комунальні послуги особам, які не зареєстровані, але проживають у Борисполі. Деталі можна дізнатися в управлінні соціального захисту населення. Як тільки відновить свою роботу після ремонту травматологічне відділення Бориспільської Ц Р Л, на капітальний ремонт зачиниться дитяче відділення лікарні, а також невдовзі розпочнеться ремонт даху пологового відділення. Окрім того, нещодавно за кошти обласного бюджету було заасфальтовано територію біля лікарні. Не виконані ці роботи лише на місці майбутнього будівництва нового корпусу, проект якого наразі проходить державну експертизу. Тетяна Поминальна, Віталій Назаркевич, новини, телеканал «Бориспіль».